Вітаю, друзі! Пропонуємо вашій увазі трикімнатну квартиру на Митниці, вулиця Припортова, 42. От, квартира 72 квадратних метри загальною площею. От, житлова площа 43 квадрати. Було здійснене перепланування, яке повністю узаконене, тобто воно відповідає фактичному. От. Ось тут такі шафчики в кімнаті з дерев'яними фасадами. Ось тут еркер. Є кондиціонер, він залишається. Ось і отут зроблений з вітальні вихід на кухню. Кухонний гарнітур також з дерев'яними фасадами під той самий стиль, що і шафки в кімнаті. Ось така мийка керамічна. Поверхня фірми Фагор. Витяжка з фільтруючими елементами. І ось така духова шафа тої самої фірми, що й поверхня. От тут також еркер, ніша під холодильник. І ось тут система автономного опалення електричного. Тобто за централізоване опалення ви не сплачуєте. Ось. Вікна в двір. Всі вікна квартири виходять у двір затишний. До речі, будинок тут ОСББ. Так, проходимо в коридор. Ось тут вбудована шафа дзеркальна. Це вхідні двері, вони подвійні, внутрішні дерев'яні, а зовнішні металеві. Туалет, ванна окремо. Ось такий туалет з мийкою. Є примусова витяжка. Ось віконце на кухню. Можна заглянути. Так, а це ванна. Так, ідемо далі. Це у нас перша спальня. І тут є вбудована шафа. І друга спальня. Ось тут також є шафа велика. І також еркер або лоджія. Ось вид з вікна. Дякую за увагу і запрошуємо на перегляд.